Подожди, вже інтересно.
Там би треба було взяли це.
Та знімайте весь процес. Знімай процес.
Ну як, работа на кузові, бля.
Ну підожди.
Я
А що ви з ним будете робити з цим Леніном? Дивитесь на нього потім.
Музей встав.
Да.
Росіянам пошлемо.
А?
Як його?
Да. Правильно буде.
Пізда, зривають останню Леніна в Пліщині, бля.
На Леніна.
Шепетівців вже нема.
А?
Шепетівців вже нема.
Я що не знаю, чи що.
Ще один є.
Я, кстати, ще знаю анекдота про Леніна.
Той, той вже з дуплом.
Менше, давай я зараз впущу. Цепляйся туди, я підійму. Цепляйся, я зараз підійму туди. Руками.
Що у вас це не
Ти знімаєш дось?
То що мені сьогодні скинь. Я теж хочу допомогти.
Чуєш? Чуєш? Саня, вішають Леніна, прикинь?
Блядь, як мені його жалко, я зараз, я зараз буду плакати.
Сука, повісили Леніна.
Не матюкайся, ти, громадян України. Серйозно, ти вже один нас. Бідний Ленін, зараз так буде тяжко дихати.
О, він, він розколиться зараз.
Дай йому, стой, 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 стой. Дай йому два крючка.
А ви ще зайдете десь тут неподалік.
А ми ще одного зліпимо, не вірите? Я вам кажу.
Хочете, ми вам його знизу лишимо, ви яму вириєте, на випуску похороните.
Та ні, та знизу не треба. Тільки сміття буде валятися для нього.
Думаєте, пити буде?
А?
Думаєте, пити буде?
Та буде за всіх ще пити більше.
Заборчик зруйнує.
Ти Леніна везе!
І радості.
Це щоб Білогородки лежав, блядь, повністю цей. Бронзи, блядь, і я його хотів спиздити, ніяк не, блядь, він лежав.
Підійди ближче, що ти боїшся? Підійди ближче.
Там, блядь, більше, воно би зараз на якихось пару ракет для армії йому заплатили.
Да. Щоб було лучше. Все нормально.
Ого. Спригнув.
Що, вам не жалко його, ні?
А чого його має бути жалко? Йому ж не було жалко людей.
Я шуткую.
Козаки, через що наші села живуть бідно?
Я шуткую, кажу, ну. Через цього клоуна. Ви на бік його, він на бік зійде по-любому.
Як там пісня про Леніна? Ленін наш жив.
А?
Як там пісня про Леніна?
А Ленин такой молодой и юный октябрь. Ё-моё.
Ой.
Нормально ми отойдемо.
<laughs>
Ай!
Ой.
Мурашник. Був колись.
Вау! Ой.
По-любому золото лежить.
Героям слава! То легко він впав, правда?
Йо-моє, це треба ще фоткати.
О, диви, він да...
Слава Україні! Героям слава!
Дайте я ще на ньому прокатнуся.
Диви, він навіть не розвалився.
Ти, блядь, комуністи, ти ми купимо пару калашів за це.
Он дасте мені, я там як під вагон там нахуй.
Да. Я вам дивіться, привезете.
О.
Щоб желізний, то вже спиздили б давно, бра.
Ну, да. Буде все в інтернеті.
Буде.
Ну, дирка.
Ну все. А Ленин всегда молодой.
Олег, треба його кинути носом донизу.
Та ні, ну хай буде.
Ні, то зараз розіб'є борта.
Я ще біля нього сфотографуватися хочу.
Ну то сфотографуйся, фотографуйся. Ні, ні, подожди. Сфоткатись хочу.
Зачекайте, я сфотографуватись хочу.
Давай, давай, фоткайся. Давай, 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 давай.
А на що його бити? Може, в музей поставимо потім.
Саня, зараз мене з Леніном сфоткають, поняв?
Положити, кажу, щоб не борта не побив, блін.
А.
А, то ти не...
Ну, зараз Саня нас фоткає.